Село Томашівка Київської області, колишній маєток польського графа Хоєцького, нині вражаючий своєю красою Свято-Богородичний Ризоположенський чоловічий монастир. Це і є домівка унікальної грузинської ікони Богородиці. Вона живе у домовому храмі, що на честь святої мучениці Єлизавети. Єпископ Фастівський Дем'ян каже, цей список тут з 2000 року. Саме тоді у Томашівці почали розбудовувати обитель. Ікону храму подарували. За словами владики, образ написали у середині 19 століття.
Ніде нема такої ікони. Грузинської ікони ніде нема. Коли перебував в Україні патріарх Ілля Грузинський, йому доклали, що є така ікона грузинська, дуже древня копія, то він дуже мріяв побувати тут і вклонитися ту ікону. Але за станом свого здоров'я і за вже багато років йому він не зміг того зробити. Ми подарували йому копію, і він поїхав додому з копією.
Оригінал, написаний у 17 віці, на жаль, не зберігся. Владика припускає, копій, напевно, було більше, та їх, ймовірно, понищили за радянських часів. Цей образ вважається чудотворним, адже багато разів зцілював віруючих. Сучасні дива невідомі, але вони є, як доказ прикраси на іконі. Це подяка Богородиці за допомогу. Маленькі іконки грузинських святих Тамари, Ніни, царя Давида повісили насельники монастиря. У храмі щотижня читають акафіст на честь святині. Владика Дам'ян показує молитву.
Грузинская Божья икона имеет свой тропарь. Значит, это была почитаемая святыня в народе, потому что есть своя отдельная служба. Вот она, вот отдельная служба. Видите, и малая вечерняя есть. Ну, это уже моменты службы, надо показывать на ее величину.
А в 2003 році, розповіла братія монастиря, чудотворний образ мандрував Грузією. Тоді до тамтешніх православних храмів були довжелезні черги. У день пам'яті грузинської ікони Божої Матері до Єлизаветинського храму прийшли постійні парафіяни. Тамара з Фастова одразу ставить свічку біля ікони.
Про эту икону знаю с тех пор, как начала ходить в этот храм. Раньше я не ходила и не знала иконы, и как бы раньше я не слышала о такой иконе. Вот когда я уже 8 лет как прихожанка этого храма, и вот как так получается, что мое место как бы вот здесь, рядышком, я всегда смотрю на нее. Я не могла просто не прийти сегодня в этот такой праздник.
І Тамара, і інші парафіяни, і, звичайно, насельники монастиря моляться щодня перед цією іконою. Кажуть, Богородиця чує їх молитви.